Друзі, в наявності у нас також топливні апаратури до трактора МТЗ, Т-40, Т-25. Зараз нам заїхали варіанти на двигун Д-240, Д-243, це до трактора МТЗ від виробника Литва, Jubana. Ось такий техпаспорт, гарантійний талон, гарантія на неї дається один рік. Тут записано номер топливної апаратури, яка саме тут стоїть. Гарантія на неї дається один рік. Продали їх дуже багато, нарікань по них ніколи не було, на них діє гарантія один рік. Це повністю нова топливна, не реставрація, нічого не робилось, не відкручувалось, ну і так далі. Ось так вона виглядає. Так. На кожному болті, можна сказати, тут є клеймо від виробника, тобто нічого не відкручувалось, не закручувалось, не ремонтувалось. Це повністю нова топливна апаратура. Ось тут її каталожний номер топливної. Це у нас іде варіант до трактора МТЗ, двигун Д-240, Д-243. Кому цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, оплата при отриманні у вас.